Друзі, вітання! Дивіться, на чому я сьогодні. Це Electric Horse MV-шечка, в Long Range комплектація. Друзі, цей коник побудований на базі Electric Horse Frame 2 на широкій рамі. В нього 205 мотор, 3 кВт, велика батарейка на 36 кВт годин. І саме головне, знаєте що? Правильно, це наша комплектація, як то кажуть, жиріще, в круг ДНМ, максималка 70 км за годину, запас ходу 100-120 км на одному запасі. Щоб прям навалювати в плотняк, мінімалка 80, тобто менше 80 ви не пройдете на ньому. Подивіться, який красень, великі, товсті, величезні колеса, класний акум, наша рама в круг ДНМ. Це вам не Хімало з Аліекспресу. Це офігенний байк на оригінальний Shimano, до речі, що саме важливе. Друзі, тут і зараз він продається, він є в наявності. Приїжджайте, забирайте. Він доступний в оплату частинами на півроку від Приватбанку, Монобанку, від наших нових партнерів OTP банку. Він OTP банк, до речі, вам дозволяє купити цей байк взагалі на кілька років з нульовим першим платежем. Приїжджайте, дивіться, тестуйте. Якщо вам все сподобається, повірте, цей коник вас подарує вам емоції просто навалом. Приїжджайте, тестуйте. Тут і зараз в наявності Electric Horse MV.